Сьогодні на Волинь привезли тіло 23-річного льотчика Владислава Левчука. Він загинув, виконуючи бойове завдання під Бахмутом. Як розповіла подруга родини Наталія Пасічник, цього року Владислав закінчив навчання у Харківському національному університеті повітряних сил та одружився, служив у бригаді армійської авіації.
Розписалися діти і планували таке весілля уже після перемоги. На жаль, не судилося ні коровай розділити, ні весілля відгуляти. Сьогодні ми будемо його зустрічати на щиті. Займався спортом, мав неодноразові призи і здійснив свою мрію. Пішов він стопами свого батька, який також був військовим льотчиком.
На в'їзді у Луцьк полеглого героя зустріли містяни, волонтери. Його з пошаною провезли містом. У Свято-Троїцькому кафедральному соборі попрощатися із загиблим захисником прийшли рідні, знайомі та побратими. У соборі відслужили панахиду.
Те єдине неповторне життя, яке мав, віддав його, хай живуть інші. Хай живуть щасливо і мирно. Хто як не ми? Це гасло тих славних і хлопців, і дівчат теж. Хай тепер скажемо ми, пам'яттю нашого розуму і вдячністю нашої душі йому, низьким поклоном і вічною пам'яттю.
Владислав був дуже приємним юнаком, дуже щирим. Я хотілося, щоб запам'ятала його усміх. У нього була дуже гарна усмішка.
Була людина дуже щира, відверта, надійний побратим. Він вічний польот пішов. Я його запам'ятаю завжди цілеспрямованим і дуже гарною людиною, і людиною з великої букви. Герої не вмирають.
Він завжди був справедливою, чесною людиною. Він боровся не за якісь там прості слова, за свої принципи, за батьківщину. Пам'ятайте людей, які віддали своє життя. Ну, найцінніше, що у них було, віддали за батьківщину.
Полеглого Владислава Левчука повезли у рідне село Поворськ на Ковельщині, де його поховають 22 грудня. Вадим Панафідін, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.